Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мої любі друзі, підписники, люди, які переглядають періодично чи постійно мій канал. Всім привіт-привіт! Сьогодні понеділок, перший день, коли моя найменша донечка Настя пішла вже на групу подовженого дня. Так її називають, це ті дітки, які залишаються після уроків ще з іншою вчителькою, і вони там обідають в школі, граються, роблять домашнє завдання, граються лего, там дуже багато, у нас, знаєте, всіляких цікавинок в класі, і вони можуть там знаходитися до вісімнадцятої години. Так як це її перший день, то я заберу її все-таки в шістнадцятій годині, трішки раніше, бо ж перший день це така, знаєте, велика нагрузка, як мені здається, на дитину, яка вже не в садочку, вони спати вже там не будуть, багато активностей, розумових, фізичних, ще й фізкультура в неї сьогодні. Ось, щось, знаєте, останній цей тиждень нас з чоловіком і з дітками трішки качає, не знаю, такий вірус якийсь, немає взагалі сил, немає, знаєте, бажання щось робити взагалі. Просто руки опущені, трішки побалює голова, така, знаєте, слабкість постійна, систематична. Ось, і в мене десь днів п'ять, мабуть, трималась температура тридцять сім і два, тридцять сім і чотири, ось так на протязі дня. Потім впала вона вчора в мене до тридцяти семи. Така, знаєте, сама погана температура, коли вона тебе тримає невисока, тобто організм активно не бореться з інфекцією, з вірусом, а саме тримає тебе в такому ось підвищеному, як підвішений стан, такий, знаєте, ось взагалі дуже важко, не знаю, напишіть в коментарях, можливо, вас також качає, це якийсь, кажуть, вірус, тобто, можливо, коронавірус, який мутував, багато хто кашляє знайомих, багато хто гайморит зараз проявляється. У мене, припустимо, горло, ось ці гланди, вони кожен день зранку починають хворіти, потім я рухаюся, я п'ю багато там теплого чаю чи просто води, воно нібито все стухає, стухає, але ось, знаєте, таке відчуття постійної втоми, якоїсь такої фонової просто, і з дня в день воно в тебе не полишає. Тому напишіть, можливо, ще хтось хворіє, бо кажуть, що просто якась іде така пандемія з цих всіх захворювань. В класі Настіному також шестеро дітей вже захворіли на даний момент, але донечка тримається. Також вона три дні назад тридцять вісім була висока, потім її немає, під вечір вона підвищується, але вже вчора не було високої такої температури зовсім. Вона це гарно почувала, ми набігалися на футболі, там вам ставлю потім відео нашого вечора вчорашнього. Ось, тобто Не зрозуміло, що воно і як буде далі. Так що так, любі, ідемо на кухню, я вам покажу зранку, як заведено, просто перший день, а ніхто не відволікає. Я провела вологе прибирання, пересклала все там в нашій кладовці, коморці нашій, подивилась запаси на зиму, вони непогані вже. Більш закатувати, сказала собі, все, нічого не буду, завтра піду ще на ділянку там наводити а, до ладу все, можливо, дві хосточки пересадимо завтра з вами. А зараз буду готувати, покажу вам що. В дорозі покажу, скільки я он, а, пакети, аж два пакети величезних назбирала непотрібних речей. Від пасти з такого всього. Тут багато пластику, що нам не потрібен. Ось, бачите, буду сортувати, виносити. Тут в мене підгнили яблука, все збираюся доробити варення, все, знаєте, руки ніяк не доходять. Ось такий ковричок поклала, боже, прохолодно дітям взуватися, щоб вони сідали на лавочку і було їм зручненько. Ось, бачите, чистенько, гарненько вже підлоги всі в мене намиті. А, працює в мене і машинка, ось моя стирає, а також і посудомийна машинка. Торохтить, чуєте, як взагалі. Дві мої помічниці найулюбленіші. Трішки я зробила ось перестановку, покажу вам вчора знахідку нашу. Дуже цікаво, коли підемо до спальні нашої з чоловіком. Так, ось тут планую, дивіться, що приготувати. В мене був ось такий кабачок молодесенький, я його нарізала, такий соковитий, аж виділяється одразу сік з нього. Зараз буду перекладати, солити і обсмажувати в борошно, макати і обсмажувати буду на пательні. Ну і що, і знайшла я в себе ось таку ще пательню, гарну. Мені знову ж таки моя ріднесенька мамочка подарувала, хоч вона така, знаєте, широка, можна одразу багато класти кружаль, кружаликів з кабачків, тому ставлю зараз її. Кабачки мої нарізані вже я просолила гарненько, вони так класно, що так пустили сік гарно. Це колись в АТБ, десь, мабуть, днів п'ять назад я купила кабачок. Сьогодні відкриваю, гадаю, щоб його приготувати, гарно, що він мені попався. Бо буває, що так, знаєте, закидаю, закидаю всілякими овочами, фруктами, а потім виходить, що в мене просто кабачок може навіть і загнити в холодильничку, якщо я його ось так от не побачу та не приготую. Так, зараз буду просіювати ось сюди борошно, щоб мені було зручно кожен шматочок брати і вмочувати в таке просіяне гарне ось борошно.
Так, ну що, зараз подивимося, як смажити на цій пательні. Сподіваюся, що буде дуже-дуже все в мене вийде гарно. Так, все, от сюди ближче підставляю борошно, ось так кожний шматочок я буду обмочувати, ось так нібито макати це в борошно і сюди на пательню. Знаєте, сьогодні перший день, що я ось так можу спокійненько щось робити. Мене ніхто не мамкає, всі діти в школі. Сашуня, бачу, ось прибіг уже зі школи, на електросамокаті приїхав. Ось, я завжди зранку тепер з Настуною раніше виходжу, бо їм треба вже без п'ятнадцяти вісім, щоб всі дітки були на місці, подавати звітність на обіди для тих дітей, які залишаються на продльонці, так як моя Настя. Ось, а Сашко може пізніше приїжджати до себе. Ой, а в школу, тому він сьогодні, щоб не запізнитися, виїхав взагалі без десяти хвилин і на електросамокаті за п'ять хвилин просто долетів до школи. А зараз бачу, з хлопчиками на вуличці гуляє там собі. Поки такі, знаєте, дні ще теплі, літні, восьме число, але таке сонце гарне, так тепленько. Навіть не <laughs> віриться, що таке, така тепла осінь, знаєте, зазвичай вже дощі в цей час починаються. Ось, тому дітки ще на вулиці бавляться, ловлять останні такі теплі промінчики сонця. Така незвична пательня, вона така, бачите, високі бортики нібито, і вона досить така широчезна. Цікава, цікава. Зараз подивлюсь, що в мене вийде, як воно обсмажиться. Так, ось так. Тому, мої любі, сьогодні перший день, що я вже не знаю зранку, за що мені хвататися. І там хочеться прибрати, і там щось перебрати, то і за одяг, я, знаєте, <laughs> просто між всім цим клопотом хочеться навести ідеальний, просто класний порядочок, щоб нічого зайвого в домі не завалювалося. Ну, ось, щось перес, перестирати потрібно, за чимось придивитися, помити гарненько. Як завжди, унітаз, ванна – це мої два таких місця, <laughs> де постійно я хочу щось терти, натирати, бо вони постійно у нас, знаєте, користуються багато людей в домі. Ось. Тому в мене роботи тут дуже-дуже багато. Ось, бачите, поки я щось е, смажу на пательні, ще паралельно можу десь щось поприбирати, ось так, підвитерти і навести лад. Так, зараз подивимось, <clears throat> які вони будуть у нас красиві, смачненькі. Поки ще займуся часничком, його мілесенько зараз буду нарубувати, нарізати. Такий гарний у мене, бачите, часничок, такі ось дольки крупні, класні. Це мого чоловіка знайомий пригостив. У них великий город і завжди вони багато насаджують саме часнику, цибулі. Ось тому з нами поділились. Небагато, нам дали п'ять головок, але вони такі, знаєте, величезні, <laughs> надовго нам їх вистачить. М-м, домашній часник такий ароматний, особливо ось цей молоденький. Просто, просто класний. Ой, класнючий. <laughs> От саме, знаєте, краще, мабуть, від вірусів, а зараз, на щастя, дійсно ось так чесничку з'їсти пару, пару таких долечок з гарним борщиком гарячим. Це саме краще буде лікування. Так, і ще, мабуть, десь три. Небагато. У мене невеликий кабачок, тому я так ось три всього зубчика беру. Буду зараз мілесенько все нарізати. Он, подивіться, чашку, яку Настя мені зліпила вчора. Сказала, мама, буде твоя чашка, пий з неї каву або чай. Ось, так, так, продовжуємо, нарізаємо. Що, друзі, як я і обіцяла вам, зараз покажу нашу вчорашню знахідку, що ми знайшли біля мусорних баків, <laughs> знаєте, просто ось так виставили таку шикарну підставку під квіти. Вона просто мене вразила. Я кажу, Андрюша, хопай, кажу, неси, я туди поставлю свої вазони. Зараз вам її покажу. Увімкнула світло, щоб було більш видніше, тому як це наша сторона, бачите, вона північна, і тут досить мало сонячного світла. Хопа, дивіться, яка краса, просто видно, що хтось сам, мабуть, робив, сам ось так приварював, бачите, арматура ось ці, а, така крупні такі, можна розгинати, можна під будь-який вазон, до речі, мені чоловік ось під оцей вазончик розгиба, розгин, ну, розгинав. Ось, дивіться, як класно тут мої квіточки себе почувають, і тим більше, що а, спатифілуми, пам'ятаєте, в мене стояли вони завжди на підвіконні, а тільки в Алінкіній ось цій кімнаті, також в північній стороні, і їм постійно чогось не вистачало. Вони були такі в мене то жовті, то, бачите, також трішечки підсихає. Ось так от, а трішки, а то взагалі на пів листочка підсихало, воно жовтіло. І ви знаєте, я дійшла висновку, що все ж таки спатіфілуми, або як їх ще називають жіноче щастя, вони люблять взагалі таку, знаєте, тінь, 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 можна сказ-, можливо сказати, що навіть густу тінь, треба їх на підвіконня ставити. А знаєте, чому я до того дійшла? Бо вальонушки, вони взагалі стоять ось так прямісінько на підлозі, взагалі не на підвіконні, і просто чудово і ростуть, і квітнуть навіть. Тепер буду чекати на гарні квіточки білі. Ось бачите, це я вже переставила його, але видно, що йому стало набагато цьому вазончику кра-, класніше. Ще треба єдине, що, знаєте, <laughs> не було у мене такого розміру саме вазону. Ось такі я за сорок три гривні, до речі, в Ашані купувала. Ось, бачите, однакові три штучки купила. Треба буде такі ж самі ще докупити, мабуть, можливо, один і другий, нехай всі в одному будуть виконанні. Ну, цей також красивий дуже вазончик. Ось, бачите, також тут а, такий фіолетовий, це більш такий а, бусковий колір. Ось. Тобто, взагалі, от бачите, як можна знайти просто річ, яка тобі буде дуже-дуже підходити для тебе. <laughs> Тому видно, що все поварено з арматури, дуже класна така підставочка під квіти. Мені дуже сподобалось, і бачите, мені квітки ці стояли раніше ось на отому комп'ютерному столику, ось на ось цій жердинці. Так можна буде і монітор включати, коли нам потрібен буде комп'ютер. Зовсім вони тут не будуть тепер мені заважати. Ось такий у нас ще тут є товариш, <laughs> це Аліночки моєї друг, вона його сюди нам поставила. Буває, що Настюшка бере, можна на ньому лежати. Це така нібито, знаєте, валік, така подушечка, дуже зручна. Можна його обнімати і з ним <laughs> засинати. Ось такий, бачите, і подружка подарувала такого от красеня. Ми вже з вами тут, біля моїх інших вазончиків, ще покажу вам. Єдине, що ось цей також примхлива квітка, не знаю, можливо, є в кого, вони такі лакові, ніби ці квіточки мають бути. І він гарно стояв, у мене стояв, а потім з того, не з цього щось почав, бачите, також жовкнути. Навіть не знаю, що йому потрібно. Ось він то у мене, знаєте, майже помирає, то потім наступає такий час, що він а, квітне, знову щось, знаєте, росте, не знаю, така квіточка цікава, цікава, що їй не вистачає, навіть не знаю. Буду придобрювати, там, шукати якісь добрива для неї, можливо, щось їй саме в ґрунті, ось з Не вистачає, можливо, якихось мінеральних добрив, хоча в мене ґрунт самий звичайнісінький, універсальний для всіх кімнатних рослинок. А ось це у мене, дивіться, я пересаджувала, пам'ятаєте, китайська роза. Це мені подруженька подарувала відросточок в тому році. І ось другий рік вона в мене, пересадила її в такий величезний, бачите, вазон. Вона вже розпустила такі ось три величезні тут гілки. Вона взагалі має стояти на підлозі ще в більшому а, такому вазончику і квітнути дуже гарними такими рожевими квіточками. Ось така китайська роза, такий щось листочок одненький в мене тут трішечки щось він пропадає, можна його, мабуть, обірвати і викинути ось так. Знаєте, мрію ось це ось кудись його перенести. Не знаю, можливо, в бесідку, так воно е, намокне, розбухне. Можливо, на вулиці Настя іноді буде гратися ось цим будиночком ляльковим, але він взагалі їй не цікавий. Кумася нам безкоштовно там їй подружка віддавала. Ми привезли нам на своїй машині, вони випрали, але воно просто займає, бачите, дуже багато місця і взагалі моєю дитинкою не використовується. А ось тут взимку мрію в цьому куточку все прибрати, іграшки в дитячу перенесу і ось це винесу, мабуть, в бесідку. Ось тут буде у нас ялиночка новорічна стояти. Так що ось так, потрошку я господарюю, вже, знаєте, без поспіху, без того, що тебе мамкають, <laughs> кудись кличуть. Це взагалі після літа це незвичний для мене такий сьогодні день. Ось бачите, тут у нас стоїть ось такий домовушечка. Ми його Тьома назвали, в нас є також в Запоріжжі. Ще є Петя і Кузя. Вони також в Юскі ми їх купували, але такі вони один середній, другий ще найбільший, а цей буде найменший. Сподіваюсь, все ж таки все буде добре, і ми колись їх всіх об'єднаємо. Всіх наших а, <laughs> трьох таких ось домовушечок. Наразі я боюся їхати з Донею в Запоріжжя. Ось, тому як і тут небезпечно, і там навіть вже F P V дрони зі вибухівкою а, можуть серед білого дня просто ось так літати. Ну, взагалі, стає дуже-дуже, дуже страшно нам їхати до себе туди, додому. Знімала вам відео в залі, прибігла, забула, що у мене на пательні смажаться кабачки. Але знаєте, пательня за счет е, того, що вона, мабуть, така товстенька, вона не пригорає нічого на ній, це взагалі круто-круто. І такі в мене смачнющі вийшли кабачечки. Ось знаєте, люблю саме ось такі просто звичайні в борошні, підсолені ці кабачки смажити з чесничком.
Ай, такі ароматні, такі свіженькі, молоденькі, клас. Зараз буду перекусувати і потім ще щось знаходити собі нову-нову роботу. Поки нема дітей, то так можна спокійно, все знаєте, від А до Я щось зробити, а не коли починаєш щось робити, то тебе відволікають постійно, бо Настюня в мене любить щось чи розказати, чи показати, чи позвати просто, щоб я з нею посиділа, подивилась мультики, чи разом помалювала. Ось, то зараз, знаєте, так незвично вже такий <laughs> момент, вже поглядаю, поглядаю, коли ж там той час, щоб за нею піти вже. Трішечки сумую за своєю маленькою кнопкою. Що, мої любі, всім дякую, що були зі мною. Поставте в кінці цього відео свої вподобаєчки, пишіть коментарики, не хворійте, дай Боже вам не захворіти, бо я ж кажу, такі віруси качаються до нас пів села просто хворих людей. Тому бережіть себе, мої хороші, бережіть свої сім'ї, діточок, своїх рідних. Не хворійте, не сумуйте, все буде добре і все буде Україна. Усім па-па! До зустрічі в наступних моїх відео!